Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I, D S G, сто п'ятдесят сильний, з системою AdBlue. На чистку системи екології. Звідки ви приїхали?
Черкаси, місто Шпола. Черкаська область, місто Шпола.
З Черкаської області. Подивимося на комп'ютерні показники, тому що автомобіль має багато проблем. Так. Поправочка, автомобіль на механіці. Механічна коробка передач. Так, прогрітий автомобіль, паливна в нормі, тобто форсунки. Приберу їх. Так, непогані, казалось би, показники двісті сімдесят шість кілометрів і тринадцять грам масляної, грам сажі. В п'ять, вісімдесят три золи, тиск на холостих одинадцять тринадцять. Фіксую дані на обертах. сімдесят сім. Так, і дивимося по помилкам. Нокс раз. Неправильний вихлоп. Нокс. Розхід повітря два. Датчик Нокса замінювався. Є три помилки по датчику Нокса. Подивимося, якщо датчик Нокса не оригінал, можливо і датчик. Подивимося. Після чистки. Насос системи охолодження три. І ще один датчик Нокса. В автомобілі присутні проблеми по екології, по системі охолодження і по системі вентиляції картерних газів теж проблема. Зараз викручую свічки і роблю чистку. А потім автомобіль буде повністю перепровірятись. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перший старт, подивимося, що робиться в сажовому фільтрі.
Так. <clears throat> Не рекордсмени, як приїжджають, де все в золі, але золи тут теж є і багато чорного. Неправильний вихлоп, сажа буде летіти як з трактора, що і характеризує по ноксам помилку і все інше. Так, і зараз буде другий етап очистки системи екології від сажомасляних відкладень, щоб цього чорного золи не було в автомобілі в сто відсотків. Чорний асфальт вилітає із системи екології. Зараз все прочиститься і буде біліша пінка, ніж на склі. Так, чистка завершена. На послідній стадії повисипало сажомасляні відкладення, які ще не розчинились. Зола остаточно. Ось такі наслідки. Автомобіль зараз працює на витяжці. Прогрітий. Форсунки з холоду в ідеалі. Паливна в ідеалі працює. Перевіряю тепер е, систему екології і систему охолодження. На холостих нуль, на обертах. На обертах приблизно двадцять. Стрілочка підстрибує. Це залежить від правильності вихлопа. Під'єдную датчик диференційного. Дивимося на показники. Під'єднав датчик диференційного, правильно показує нуль, мінус один, мінус два. Система екології як в нового автомобіля. Ну, скажімо так, сажевий фільтр як новий на даний момент. Перевіряю на обертах. одинадцять показує, але по факту двадцять. Можливо і менше, автомобіль в стані прогріву. нуль, ще раз дам обертів. одинадцять.
Так. Паливна працює, система екології працює. Залишилось провірити автомобіль на його загальний стан роботи. Все повністю буду зараз провіряти.
Ну що, тут якраз адапти... адаптирують, сейчас идет, вон дохера лежит. Ну да, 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 хороший.
І так, висновок по автомобілю. <clears throat> Всі необхідні адаптації, перепровірки системи екології, <clears throat> системи AdBlue, системи охолодження, системи вентиляції картерних газів, системи паливної. Все перепровірено на автомобілі. Є зауваження, тому що під питанням стоїть неоригінальний датчик Нокса, але він працюючий, поки що не видає помилки. А те, що був замінений, тобто оригінальний, під, підкидували його під автомобіль, <clears throat> пробували, він стопроцентово видає помилку. А неоригінальний незрозуміло, що, в чому може бути причина. Причина перша може бути від неправильного теплового режиму. Це все можна провірити з пробігом. Стоячи тут на місці автомобіль, провірити його, на жаль, не можу. Це потрібно їхати, як він, чи буде видавати помилки. Але все одно видається такий гарантійний лист на цей Passat. Слідуюча чистка системи екології аж на чотириста тридцять тисяч кілометрів пробігу. За весь цей час не потрібно робити ніякі чистки по автомобілю, тому що проблема буде не в чистці системи екології. Це питання відпадає. Проблема тільки в технічному стані. Але будемо тримати зв'язок з власником авто, щоб розуміти, як правильно він працює. Це потрібно їхати, щоб пройшла не одна, не дві, не три, а трохи більше регенерації. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.